Доброго дня, слава Україні! Вітаю вас у нашому інтернет-магазині Laser Power Tools lpt kiev.ua. Хочу вам представити генератори бензинові, які з'явилися у нас в продажі. Це модель Attlas MP3600. Хочу коротенько розповісти вам про переваги даної моделі. Це країна-виробник Туреччина, не Китай. Генератор іде повністю на мідній обмотці. Генератор цей однофазний, чотирьохтактний. Дана модель йде з комбінованим пуском, тобто є як стартер з акумулятором, так і маємо ручний пуск. Дана модель йде ось як зображено на колесах з ручкою, тобто дуже зручно пересувати. І дана модель є дуже витривалою і економічною. Розхід бензину всього до 1 літра на годину роботи. В наступному відео постараюсь вам більш детально розповісти, як дана модель працює та ще деякі її особливості. Друга частина відео про генератор Attlas MP3600, інтернет-магазин Laser Power Tools. В даному відео я хочу вам показати, як правильно запускати даний генератор та що в ньому є. Маємо ми електричний стартер, запускається генератор поворотом ключа завдяки акумулятору. Також є вольтметр, дві розетки звичайних під 220 вольт, датчик рівня палива. Запустити даний генератор можна двома способами. Перший – це електростартер, другий – це ручний метод. Для того, щоб запустити генератор, нам потрібно відкрити подачу пального, закрити спочатку подачу повітря, ввімкнути запалення і вімкнути стартер. Потім, після того, коли генератор запуститься, необхідно відкрити подачу повітря. Пробуємо. Другий варіант запуску генератора – це ручний. Що для цього потрібно? Вмикаємо запалення, закриваємо подачу повітря, відкриваємо подачу пального. Після того, коли ми генератор запустимо, подачу повітря необхідно буде відкрити. Спробуємо.